Привіт! Мене звати Вікторія Єгорова і я тета-практик, провідник у твоє нове життя. Ця медитація допоможе тобі розірвати зв'язок з іншою людиною, відновити свій внутрішній баланс, відпустити емоційні зв'язки, які більше тобі не служать, і повернути собі енергію, яку ти втрачаєш у цих відносинах, які в тебе були з цією людиною. Це дуже глибока і трансформуюча практика, яка дозволить тобі створити новий простір для власного розвитку і гармонії. Сідай зручно, закривай очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Налаштуйся зараз на свій внутрішній простір і відчуй, як з кожним видихом ти відпускаєш всі зовнішні думки і турботи, а кожен вдих наповнює тебе спокоєм. Вдих, ти наповнюєшся спокоєм. І видих, відпускаєш всі думки і турботи. Уяви зараз навколо себе сяючу кулю світла. І ця куля створює безпечний для тебе простір, де немає нічого неможливого, де немає нічого окрім тебе і твого наміру. Вона наповнена енергією любові і світла. І її світло тепле, мов сонячні промені на шкірі. Ти захищена в цьому просторі. Відчуй, як ця куля огортає тебе і надає тобі відчуття безпеки. І переміщає тебе вгору, вище, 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 де ти опиняєшся в просторі, яке наповнене цим перлинно-білим сяйвом. Куля розчиняється, ти з'єднуєшся з енергією безумовної любові. Тепер уяви перед собою людину, з якою ти хочеш завершити свій енергетичний зв'язок. Можливо, це твій колишній партнер, друг, родич, подруга. Просто уяви цю людину такою, якою ти її пам'ятаєш. Але при цьому дозволь образу цієї людини бути спокійним і без емоцій. Це лише енергія цієї людини, а не сама людина в фізичному плані.
Відчуй, як між вами зараз існує енергетичний зв'язок. Це може виглядати як нитки, канати, потоки світла, можливо, це темні потоки, кайдани, які пов'язують ваші енергетичні тіла. Ці зв'язки – це всі ті емоції, ситуації, взаємодії, які вас пов'язують. Відчуй їх присутність, але не занурюйся в деталі. Зараз, у цей момент, із глибокою вдячністю визнай всі уроки і визнач їх, які ти отримала через ці відносини. Чого навчила тебе ця людина? Можливо, ця людина стала поштовхом для тебе в розвитку. Можливо, завдяки цим відносинам ти навчилася чути себе, цінувати себе, любити, поважати свої особисті кордони, дослухатися до себе. Чого навчила тебе ця людина? Подумай, це дуже важливо. Навіть якщо ці відносини були дуже болючими, вони вчили тебе чогось важливого. А зараз уяви, що ти говориш цій людині. Я дякую тобі за всі уроки, які я отримала через наші відносини. Повтори за мною. Я дякую тобі за любов, підтримку і за все, що ти мені дав чи дала. Але тепер я готова відпустити тебе. Відпустити тебе на енергетичному рівні, щоб звільнити місце для свого розвитку, гармонії і чогось нового в своєму житті. Для того, щоб повернути собі свою енергію, свою часточку душі. Ми більше не пов'язані з тобою на енергетичному рівні.
Тепер уяви, що ці нитки енергетичні, які вас пов'язували, ти ножницями починаєш розрізати. Ці ножниці настільки великі, настільки міцні, потужні, що одним дотиком вони їх розрізають і розчиняють. Вони можуть повільно танути, розпадатися на світло або просто розриватись. Дозволь кожній нитці, кожному зв'язку між вами зараз розсіятися. І в той самий час уяви, як з кожним відрізанням нитки вся твоя енергія, яка була вкладена в ці відносини, повертається до тебе. Вона повертається в вигляді чистого світла, що заповнює твоє тіло, серце і дух. Це твоя енергія, і вона тепер належить тобі. Відчуй, як ти наповнюєшся силою і відновлюєш свої ресурси. Обрізай всі-всі нитки, всі мотузки й кайдани. Подивися, щоб ніяка між вами не залишилася ниточка, ніякого зв'язочку між вами більше не було. А тепер, коли ти повністю роз'єднала себе від цієї людини, коли ваші зв'язки остаточно розірвані, подякуй ще раз цій людині. Можеш обійняти за потреби, тому що ця людина була в твоєму житті для того, щоб ти пройшла ті уроки, про які ми з тобою говорили раніше. І подивись, як ця людина просто розвертається і покидає твій простір, який образ віддаляється і розчиняється у світлі. І з любов'ю відпусти її із свого простору. Тепер уяви, як навколо тебе з'являється сяючий захисний щит. Він може бути золотистим, сріблястим або будь-якого кольору, який ти відчуваєш. Цей щит захищає твою енергію від подальших небажаних впливів з боку цієї людини або будь-кого іншого. Ти захищена в своїй енергії, в своїй силі.
Зроби глибокий вдих і видих. Повільно почни відчувати своє тіло. Поверни свою увагу до пальців рук, ніг, до поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй себе в фізичному тілі, наповненою силою і свободою. А коли будеш готова відкрити очі, відкривай. Відчуй легкість і внутрішній спокій. Нарешті ти звільнилася від енергетичних зв'язків, які більше не служать тобі, і повернула ту частинку енергії, яку ти втратила. Ця медитація дозволить тобі відпустити минуле, повернути свою енергію, створити простір для нових можливостей в твоєму житті. І пам'ятай, що ти завжди маєш силу керувати своїм енергетичним полем і наповнювати його любов'ю і світлом.